Тож протягом тижня обстановка на державному кордоні в межах Чернігівської області суттєвих змін не зазнала. Державний кордон продовжує охоронятися в посиленому режимі. Посилений режим охорони державного кордону був введений ще 23 січня, і практично з цієї дати Чернігівський прикордонний загін здійснює охорону державного кордону в посиленому варіанті. В пунктах пропуску через державний кордон в межах Чернігівської області здійснюється посилений прикордонний контроль. З 20 березня на українсько-російській ділянці державного кордону і по сьогоднішній день в межах Чернігівської області у відповідності до наказу начальника Чернігівського прикордонного загону введені і діють тимчасові режимні обмеження, з якими при бажанні можна познайомитись у департаменті юстиції. Він зареєстрований, цей наказ, опублікований в засобах масової інформації як обласних, так і районних, тобто його дуже просто буде знайти і познайомитись з ним. За минулий тиждень персоналом Чернігівського прикордонного загону забезпечено недоторканність державного кордону в межах області, безперебійну роботу всіх існуючих на сьогоднішній день пунктів пропуску через державний кордон та належну безпеку тих громадян, які перетинають державний кордон в пунктах пропуску. За минулий тиждень через державний кордон у встановленому порядку у нас пропущено майже 66,5 тисяч громадян та 12,5 тисяч транспортних засобів. Таким чином, за минулий тиждень в порівнянні з позаминулим тижнем зафіксовано збільшення пасажирського потоку у порівнянні, значить, на 8 тисяч осіб. Значить, за минулий тиждень затримано 4 порушників державного кордону. До адміністративної відповідальності, а це у нас порушення правил прикордонного режиму громадянами України, це порушення правил перебування в Україні іноземних громадян та осіб без громадянства, спроби порушення державного кордону або порушення державного кордону та ще деякі адміністративні правопорушення, що стосуються збереження живого світу України. Значить, затримано у нас і притягнуто до відповідальності як прикордонними, значить, особами прикордонного загону, які мають на це право, так і місцевими районними судами до відповідальності 39 осіб. Загальна сума штрафів, які потраплять до місцевих бюджетів, 16 200 гривень.